Отже, сигнал ми отримали, сигнал офіційний, що міражі вже з нами. Французькі потужні літаки. Про кількість ми не знаємо. Відповідно, ключова історія – це якість і сам по собі факт їхньої присутності. Хотіли б вас насамперед розпитати, що собою являють ті от нові авіаодиниці в нашому небі, який функціонал, тактико-технічні характеристики, чим, зрештою, вони відрізняються від американських F-16.
Ну, ви знаєте, по-перше, я був приємно здивований. Да, у нас була заява міністра оборони Франції про те, що Україні поставили вже літаки, але щодо заяви міністра оборони України, Міністерства оборони України, міністра оборони України або військово-повітряних сил, ну, на годину тому я ще не бачив офіційного підтвердження, що ця техніка вже є у нас на території України. Це з офіційних такої мого ставлення. Але що можна сказати про цю авіаційну техніку? Ми маємо розуміти, що в свій час французи поставляли ті літаки «Mirage 2005», 2000/5, вони поставляли їх за кордон, це був експортний варіант, потім вони прийняли рішення певну кількість літаків лишити для власного вжитку, використовували певний час, потім при переході на більш досконалу сучасну техніку вони їх вивели зі складу військово-повітряних сил Франції. І відразу хочу, я коментую, це не означає, що це погано-погане, тому що вони вивели. Вони вивели через то, що вони перейшли на іншу, більш сучасну техніку. Тепер ми підходимо до того, що це є. Ну, це, по-перше, винищувач, але, власне, для потреб України він був модернізований для того, щоб не мав можливість нести крилаті ракети. Що це дає для Збройних сил України, для військово-повітряних сил України, зокрема? Це дає величезну допомогу для існуючих на сьогоднішній день там порадянських літаків типу Су-24, для того, щоб був носій, тобто з'явилися додаткові одиниці носіїв для того, щоб використовувати крилаті ракети Storm Shadow, які нам надають наші партнери і союзники. А це означає, що вага залпу, да, одночасно зі всіх носіїв, які на сьогоднішній день в військово-повітряних силах України є, суттєво збільшиться. Це, на превеликий жаль, ті перші штуки, які нам передадуть, не дозволять нам штурмувати Москву і не здійснитися моїй такій мрії, да, щоб молотками побити ті зірки з тих башт, які знаходяться на тій площі в центрі Москви.
Ну, там ще має відбутися парад бронетехніки під проводом Аркадія Бабченка, так би мовити. Так що обережніше треба буде з потенційним плацдармом, відповідно, для параду. Ну, жарти жартами. Просто хотів невеличке уточнення просто. От ви говорили про модернізацію, але модернізація, як довів президент Джозеф Байден, буває і від'ємна. Ну, я іронізую, звісно, але коли ми говоримо про F-16, тобто літаки то нам поставили, літаки класні, певна, так би мовити, ракетна техніка і устаткування на них були, але далеко не все, і, так би мовити, потенційних певних речей, на які ми сподівались, також не було. Ну і от, відповідно говорячи про міражі французькі, тобто їх в позитив модернізували, чи навпаки, так би мовити, від'ємна модернізація, скрутили той чи інший надзвичайно якийсь там, не знаю, потужний торпедоносний ракетний носій.
Хочу вас поправити.
Так.
Поправити в якому сенсі? Що ми маємо розуміти, що Байден до прикручування чи відкручування від тих літаків, які нам передали тип F-16, не мав нічого, з яких причин. Нам передали ті літаки, які базувалися і знаходилися на озброєнні європейських країн. На превеликий жаль, через величезну заполітизованість цього питання, а зокрема поставки F-16, нам F-16 передали в тому стані, в якому вони знаходилися у користувачів, тобто модернізація була рівня кінця 80-х років, тобто не вище блок 30-32, а ну, хоча б нам потрібні модернізація таких літаків хоча б початку 2000-х років, блок 50-52, і про те, що, ну, ми не то, що мрієте, а це, ну, саме шикарні речі, це було б модернізація блок 70-72. Зокрема, можливість такої модернізації можна провести на українських Міг-29. А тепер, повертаючись до французьких літаків, хочу зазначити, що навпаки вони були модернізовані для можливості несення нового типу озброєння для цих літаків, власне, крилатих ракет. На них були встановлені певні елементи, які це уможливлюють, а також керування цими ракетами, тобто можливість їх використання в бою для виконання бойового завдання. Решта, що би відбулося нормального і правильного зі сторони наших французьких партнерів покрито туманом війни. Тобто, ну, для наших глядачів, чи там поставили 6 болтів чи 8, це не має принципової різниці, а от для наших ворогів має. Тому я хочу зазначити, що відбулися певні позитивні речі щодо модернізації тих літаків для власне, можливості використання більш якісного в військовому сенсі цього слова використання цих літаків на нашому театрі військових дій. І це є позитив. І Богу дякувати, негативні люди до цього питання, до французької авіаційної техніки, Богу дякувати, ні чорта не мало. Мене це особисто тішить.
Наостанок кілька хвилин ще маємо. Авіакомпанія Ryanair каже, що розробляє план відновлення польотів з України. Вони сподіваються, що дійсно в цьому році закінчиться війна на тлі заяв Дональда Трампа. І також є певні українські політики, які цю тему постійно підігрівають. Ось, наприклад, мер Львова Андрій Садовий заявив про те, що всі технічні можливості є, а для цього потрібне політичне рішення, мабуть, воно буде. Ми вже з вами цю тему піднімали в попередніх наших етерах, і ви наводили купу аргументів, чому це неможливо. Але я також і бачила серед інших експертних думок те, що якщо навіть розраховувати на запуск якогось аеродрому, то це виключно може гіпотетично бути Ужгородський аеропорт, тому що він найдалі від лінії фронту, і там є гори, і там, в принципі, ну якби не настільки небезпечна ситуація. Але так, знаєте, коротко хотіла би вашої оцінки тих заяв, які лунають час від часу від наших політиків про відновлення авіасполучення.
Я би хотів би, щоб наші політики, які роблять такі гучні заяви, зокрема мер міста Львова, уважно перечитав цю новину про компанію Ryanair. Ryanair сказала, що вона вивчить всі загрози, які існують при використанні повітряного простору України і відновлення польотів, і в разі того, як коли ІКАО підтвердить безпеку, безпечний рівень для виконання цих польотів, вони почнуть це робити і вважають, що вони це можуть зробити за певний період часу. Вони принципово, професійно відрізняються від заяв мера міста Львова, який фахівець і в авіації теж, і говорить, що якщо буде прийнята політична заява, то росіяни відразу перестануть стріляти. Це мої думку вголос. Тому Ryanair дуже професійно підходить. Якщо ризиків для виконання польотів не буде, цим можна користуватися. Щодо аеропорту Ужгород, хочу зазначити, якщо хтось би був в тому аеропорті Ужгород, то він би розумів, що там можна виконувати польоти виключно на літаках пасажирських невеличкої ємності, тому що там цей аеропорт не пристосований до прийняття літаків там 100-200 пасажирів, не пристосований взагалі. Крім того всього, використання цього летовища завжди стикається з політичною складовою, яка складається з дозволів тої держави, яка є з іншої сторони кордону, а власне це є Словаччина, тому що захід на посадку на цей аеродром відбувається завжди з перетинанням державного кордону або з використанням повітряного простору Словаччини. А в ті часи, в які ми зараз живемо, я маю великий сумнів, що політично керівництво Словаччини піде на такі речі, щоб допомогти в цьому Україні. Ну, моя особиста думка. А використання заходу на посадки зі сторони України – це є політ над самим центром міста на невеличких висотах, що буде, на мій особистий розсуд. Я декілька разів заход робив з тим курсом посадки, і мені так мешканці міста казали, ну так, звісно, класно дивитися на літаки, але трошки лячно. Але для людей старшого віку, більш таких екзальтированих людей, от бачити літак на висоті там 100, 150, 200 метрів над головою, я вважаю, ну, я розумію, що почнуться листи, почнуться, проблема буде, качки перестануть носитися, нестися, кури, там пісні співати, кукаріку, ті річні речі. Ну, це для мене зрозуміло. Але головна річ, ще раз хочу підкреслити то, що деяким або тим українським політикам, які стверджують, що їм нічого не заважає, звернутися за досвідом, правильним професійним досвідом, який показала компанія Ryanair. Вони просто красавчики, вони показали всім нашим тим, ну, не хочу таких поганих слів виконувати, сказати <clears throat> перед терміном політики, як має відноситись фахово до того питання.